Перше, я дуже боюся, що в цьому грудні знову ж таки почнуться, як я то кажу, бюджетні дива. Що це таке?
А що це таке?
Бюджетне диво – це коли а, ви ховаєте гроші на якийсь проєкт, з якого, який протягом року не реалізуєте, а потім ці кошти переносите з розпорядженням Київської міської державної адміністрації, яке не голосується навіть у Київській міській раді і ховається, от, на виконання інших проєктів.
А потім повертаються. Угу. А для чого це потрібно?
Тобто,
Що, в чому тут, так би мовити, нюанс? Та? Для чого це використовується? Поясніть, пане Андрію. Тим, хто не посвячений в ці от дива бюджетні.
значить, як то я називаю ті, ті бюджетні дива, то е, це, знаєте, у нас, на жаль, багато років в місті панували м, такі речі, як, знаєте, можна характеризувати друзям все, а ворогам закон.
Для чого вони існують? Угу. Ще є, кажуть, якщо дива трапляються, да, то значить, комусь потрібно, <laughs> комусь потрібно.
То вони для комусь потрібні. Ось. І ми чудово розуміємо, як будуються мости, які з шести мільярдів гривень стають вартістю дев'ятнадцять мільярдів гривень.
А кому?
І як це відбувається. Оце бюджетні дива, вони стосувалися і в тому числі і таких об'єктів. Ми чудово розуміємо, що метро на Виноградар, яке коштувало, е, мені здається, наскільки я пам'ятаю, дванадцять мільярдів, я не впевнений зараз, не хочу сказати. Зараз в програмі соцекономрозвитку двадцять чотири мільярди гривень вартість цього.
Непогано. Там.
Непогано, ну.
Ну і наскільки я розумію, ви підтримуєте позицію, що треба все ж таки розвивати е, транспортну інфраструктуру і добудовувати лінію е, на Троєщину.
А хто буде її розвивати? У нас немає плану.
За рахунок кредитних коштів. Я, я, я бачив новину, що стоїть це питання зараз, так?
А, то ви про, про те... Про...
Про підтримку е, такого кредиту на будівництво от на Троєщину кудись туди метро.
Значить, вперше за всю історію існування Київської міської ради профільна бюджетна комісія жодним чином не була повідомлена про те, що хтось десь проводить якісь перемовини щодо залучення кредитних коштів. Навіщо нам? Я задав це питання Репіку на комісії. Репік – це начальник департаменту фінансів. Бо більше нема в кого спитати, профільного заступника звільнили. Кажу, а скажіть мені, будь ласка, ми з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік маємо вхідні залишки бюджету там два, чотири, дванадцять і п'ятнадцять мільярдів гривень. Якщо все це скласти, то плюс-мінус ми маємо тридцять мільярдів гривень, а це половина цього кредиту, який ви намагаєтеся повісити на киян. В сумі шістдесят п'ять мільярдів гривень для початку будівництва метрополітену на масив Троєщина.
А він каже, ну ви ж чудово знаєте, що це інші принципи фінансування. Я кажу, ні, я, звісно, я, звичайно, це знаю. Але, хлопці, дівчата, ви не використовуєте ті кошти, які у вас є, то на хіба ви берете ще один кредит? Причому це не перший кредит і не останній. Зараз вони хочуть внести в Раду проєкт рішення про те, щоб взяти кредит шість з половиною мільярдів гривень на закупівлю е- рухомого складу, наприклад, для автобусів, тролейбусів, трамваїв і метрополітену. шість з половиною мільярдів гривень. Ми не використовуємо п'ятнадцять мільярдів, вони залишаються, а шість з половиною беремо в борг, потім які ми так чудово візьмемо, перекладемо на киян, скажемо, кияни, дивіться, у вас же ж нові там тролейбуси, автобуси, а давайте тепер по п'ятдесят гривень та за білетик заплатіть, будь ласка.
Так, це цікава, цікава історія. Я так розумію, ви не підтримуєте цей кредит, так? Щодо будівництва метро на Троєщину.
Я вважаю, що в місті Києві є достатній обсяг ресурсів для того, щоб розпочати будівництво метро на Троєщину за свої персональні кошти. Значить, я вважаю, чому шістдесят п'ять мільярдів? Чому не сто? Чому не сто п'ятдесят? Чому не двадцять? Хто визначив цю суму? А чи є проєктно-кошторисна документація? Чому, ну, от безліч питань. Окремо це складність цього кредиту, тому що ці кредит, цей кредит буде видавати не одна фінансово-кредитна організація, тобто не один європейський банк, а декілька. Це колаборація банків. Це дуже-дуже складна історія. Депутати <laughs> хотіли задати питання, кажуть, а він каже, та питати нема у кого, бо ми ще лише просимо у вас погодження для того, щоб ви дали нам дозвіл на розпочати на переговори. Я кажу, так ви шістдесят п'ять мільярдів попросили, так може це вже ж... Ну да, ми вже там переговори почали. Я кажу, без дозволу, так зачем вам дозвіл? Давайте зараз реалізуйте свої повноваження. Ну, тобто така каша, ніхто там...
Пане Андрію, в нас є ще одна жирна тема, пов'язана з роботою Київради і рішенням, які будуть завтра прийматися. Але якщо вже згадали про транспорт і транспортну інфраструктуру, давайте долучимо до нашої дискусії експерта з транспортного планування. З нами Дмитро Беспалов. Пане Дмитре, вітаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, Віталій, добрий вечір, Андрій, добрий вечір, слухачі.
Пане Дмитре, ви чули, я сподіваюся, фрагмент нашої дискусії з паном Андрієм, присвяченим метро на Троєщину і пошуків шляхів фінансування взагалі цього масштабного проекту. Можливо, у вас є коментар, от як шукати це фінансування, скільки це коштуватиме місту і чи потрібно взагалі місту на це витрачати кошти, як ви вважаєте?
Чесно, ви тут обговорювалося питання метро на Троєщину, а я думав про дві такі споруди в місті Києві – це міст Патона і міст метро.
Е, Знаєте, як на мене, е, будувати е, нову інфраструктуру, коли, коли стара занепадає, це має бути в підручниках, типу десь в частині визначення божевілля чи принаймні неефективності. О, тому, відповідно, і це, до речі, меседж також і Світового банку. Я не думаю, що місту Києву хтось дасть в борг е, гроші на будівництво нової інфраструктури, коли місто Київ втрачає наявну інфраструктуру. От, і я не думаю, що місту Києву дійсно треба звертатися за такою позикою, тому що є на що витрачати гроші і, крім цього проєкту, більш нагальне.
Власне, давайте поговоримо про базові речі. Це стабільність роботи електротранспорту, тому що, да, метро сьогодні працювало, слава Богу, не зупинялося і не було там якихось блекаутів чи перебоїв з енергопостачанням, як нещодавно були нетривалі перебої та в електроенергії. Але була нестабільна ситуація в енергосистемі, і це призвело до зупинки електротранспорту Києва наземного через відсутність напруги. Тимчасово не курсували сьогодні трамваї, тролейбуси, також зупинився фунікулер. Більшість транспорту рушила по своїм маршрутам та подекуди курсують із затримками. Також ка ем де а повідомило, от, власне, що зупинили рух фунікулера, і це взагалі от парадоксальна ситуація. Пане Дмитре, чому електротранспорт не має якоїсь окремої лінії живлення, от як метрополітен, так само тролейбуси, трамваї, чому вони зупиняються? Чи можна це реалізувати якось так, щоб вони теж безперебійними були і не додавали хаосу от в такій ситуації?
Ну, дивіться, чому вони зупиняються, це відповідь очевидна через масштабний обстріл.
Угу.
Тобто, ну, винен зрозуміло хто, наш ворог і божевільний сусід. От, е, і е, зробити резервне живлення, тобто заживити це все паралельно, ну, можливо, теоретично і можна, але навряд чи це дуже все складно. Тут треба критичну інфраструктуру, тобто лікарні, насосні станції, перш за все, заживлювати. Транспорт, на жаль, може зупинятися під час таких от обстрілів. Це не питання до, там, наприклад, міської влади, вона не може на це впливати. Дійсно, там стався масштабний обстріл. Але на що може впливати міська влада? Міська влада має мати план, що робити, коли виникла така ситуація, і вона мала відпрацювати штатно. Я киянин, але я е, останніми днями хотів би бути львів'янином, тому що я бачив, як місто Львів тестує саме таку систему, що робити, якщо буде відсутнє електропостачання, в тому числі системи міського транспорту. І тоді місто Львів замість трамваїв виводило і буде виводити дизельні автобуси. Тобто у міста Львова є план Б на випадок таких ситуацій. У міста Києва, як ми вияв-, як ми вияснили, скоріше за все, плану Б немає.
У нас є маршрутки.
Тому Да, у нас є маршрутки, але, але у Львова також є маршрутки в цьому плані. І, ну, от, знаєте, відчуття надійності, захищеності і безпечності, ну, воно, на жаль, поки що якось залишає бажати кращого.
Але все ж таки метрополітен працював. Тобто, зрозуміло, в нього якесь своє живлення, це зрозуміло, стратегічний об'єкт. Але як ви вважаєте, пане Дмитре, чи доречно піднімати питання? От я бачив критику транспортної спільноти, що чому, наприклад, той же фунікулер, от у нас просто від, відключили світло, фунікулер зупинився, і він заживлений от просто як звичайний там споживач електроенергії, хоча це теж там десь безпека, безпека пасажирів, які ним користуються.
Спеціально готуючись до ефіру, переглянув. На жаль, точні цифри складно знайти, але схоже, що транспорт – це третій споживач електроенергії по кількості після промисловості і побутових споживачів.
Ага. Угу.
Це не драматично, тобто транспорт не споживає там ні половину, ні третину, ні навіть чверть, менше ресурсів. Ну, от, але тим не менш транспорт – це вагомий, тобто він входить в трійку, і якщо потужність падає, то відповідно такий потужний споживач, як і побутові, як і е, промисловість, буде це відчувати. Тобто це просто, ну, цього не можна уникнути. От, тому, знову ж таки, питання тут стоїть не скільки запобігти, ну, це питання до військових і питання до підготовки і до захисту наших енергооб'єктів, а питання, власне, що робити, коли, як розподілити ті обмежені ресурси, які є, для того, щоб а, люди могли доїхати до місць призначення. Можливо, а, можливо, можна впровадити якісь певні рішення, які би людям дозволили це зробити.
Так. От, до речі, в темі «Що робити» є також велика дискусія навколо того, як має працювати транспорт під час повітряних тривог, повітряних атак. Зокрема, от у Києві ця дискусія триває, і я лише додався ще один епізод цієї дискусії. Наприклад, він стосується Подільського мостового переходу, Подільсько-Воскресенського мостового переходу. З двадцятого жовтня у Києві обмежили ним рух з правого берега на лівий під час повітряної тривоги. Про це повідомила патрульна поліція, посилаючись на рішення Ради оборони міста. Тобто це саме Рада оборони так вирішила. Уточнили, що це, що для безпеки громадян перекриття мосту здійснюватиметься за участі е, поліції. Е, і от це ще одна якби артерія, яка зараз зазнає обмежень руху з безпекових, зрозуміло, що причин. Але питання роботи і дискусія навколо, чи можна було зробити це інакше, і чи можна організувати роботу транспорту наземної гілки метро на лівому березі, роботу мостів.